Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Допомагає виявляти і збивати розвідувальні і ударні дрони. Про новий проєкт ВАЛЛІ групи «Технарі» розповідаємо сьогодні. Я радо вітаю гостей студії. З нами співзасновники групи «Технарі», волонтери АНДРІЙ КОСЯК і ГЕННАДІЙ СУЛЬДІН. Вітаю вас!
Вітаю.
Ну, як завжди, під час нашого ефіру актуальна фраза «краще один раз побачити, ніж сто разів почути». А ми сьогодні, як завжди, можемо і побачити, і почути. То показуйте і розповідайте про ваш новий проєкт.
Дивіться, група «Технарі», перш за все, була зосереджена два роки на модернізацію та вдосконалення наявного озброєння. І ми добре знали, що основний ракетний засіб сухопутних військ та морської піхоти, безпосередньо прикриваючи лінію бойового зіткнення, це старий радянський зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять». Це така величезна гусенична одоробила, яка ще з радянських часів, в нього був такий, так би мовити, і відзнака. Вона була сліпа, як крот. Бо оператор цієї установки взагалі нічого не мог побачити, крім, крім великого штурмовика чи гвинтокрила при дуже яскравому денному освіщенні. Ну і казати про те, що ця штука могла б збити там крилату ракету чи сучасний Б П Л А, як його можна збити, якщо оператор «Стріли десять» не міг його побачити? Бо його взагалі неозброєним оком важко побачити, а через замизгане скло. І, і приціл, який був темним ще за часів моєї служби в армії тридцять п'ять років тому, то ми ж розуміємо, що нічого статися не могло. І ми отримали замовлення від повітряних, від протиповітряної оборони сухопутних військ та морської піхоти на вдосконалення «Стріли десять». Отриманням, отримали ми замовлення влітку минулого року. Розробка прототипу йшла п'ять місяців. Після цього прототип був на випробуваннях на фронті. І за шість тижнів випробування прототипа «Стріла десять» уразила п'ять Б П Л А. Причому чотири з них були розвідувальні, а один з них був ланцет, ударний Б П Л А, який, власне, і атакував цю стрілу. Тобто вона спочатку збила ланцет, а потім через півгодини збила суперкам, який прилетів фотографувати результати удара ланцетом.
Трішки щось пішло не за планом.
Так, це був перший випадок, коли «Стріла десять». Я думаю, я думаю, перший випадок за весь час існування комплексу «Стрела десять», коли вона в бою поряд вразила за півгодини дві цілі. Тоді ми зрозуміли, що, так би мовити, оптична комп'ютерна частина прототипу працює. Потім довго працювали над корпусами, технічним рішенням, потім міняли моделі моніторів. В общем, були такі довгі пригоди. І десь наприкінці березня, в началі... Так, наприкінці березня військові, так би мовити, збіглись в точці, в точці зору, в оцінці, що все можна тиражувати, ми вже все врахували.
Так, Андрія, ну дивіться, ми бачимо, власне, вашу розробку ВАЛЛІ просто тут, переді мною. Розкажіть, будь ласка, що вона собою представляє?
Придется очень далеко начинать. В Советском Союзе были пятилетки. И все старались сделать что-то к годовщине. То есть вот там пятилетка заканчивается, годовщина революции, что угодно. И поэтому, когда вот эту стрелу делали, стрелу десять, э, те, кто делал ракету, меньше торопились, те, кто делал машину, торопились больше. И получилось по-разному. И, собственно, техническая часть э, вот ВАЛЛИ, она как раз, э, это доработочка, та, которую не доработали пятьдесят лет назад.
А що вона з собою представляє? Якщо так, щоб було доступно і мені, і нашим глядачам. І те, що можна розповісти.
Опять-таки, э, советская военная наука считала, что бинокль и вообще оптические системы должны быть, иметь желтое просветление на стеклах, потому что лучше видно в туман. Но оказалось, что у нас туман не каждый день, а вот рассвет и закат каждый. И поэтому современная наука почему-то считает сине-зеленые цвета главными, а желтые избегает. И проблема в том, что в желтое стекло утром не видно вообще ничего, а ночью так вообще. Ну, вечером.
І в сумерках не видно.
И в сумерках не видно. Поэтому пришлось... А, а, в стреле из, изначально желтое. Вот. И, собственно, пришлось вот это все э, думать, как бы обойти и сделать так, чтобы тот оператор стрелы мог увидеть этот заветный беспилотник в небе и, собственно, кнопку пуск.
Якщо дуже коротко. Вона складається, ВАЛЛІ, пристрій цей, електрооптичний візір ВАЛЛІ для З Р К «Стріла десять» складається з коробки, електронної схеми, двох камер, монітора з електронною схемою та кабелів.
І оператор може вибрати одну з двох камер, чи широкий кут, чи вузький кут. Широкий кут зручніше щось знайти, вузький кут точніше навестись. І там є ще блок обробки інформації і монітор. Це, власне, все, що я можу розповісти.
Ну вот это все нужно именно вот к тому, что я сказал.
Ви знаєте, в темі,
Потому что это нужно было не просто сделать новое, а еще обойти то, что у нее изначально сделано.
в темі я заявила про те, що ВАЛЛІ здатен бачити БПЛА на висоті до п'яти тисяч метрів. Я е, нікого не обманюю.
Дивіться, <clears throat> це дуже така лукава позначка. По-перше, що ми знаємо фактично? Що ВАЛЛІ супроводжував російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять п'ять перед скидуванням коригуємих авіабомб і бачив його на відстані більш тридцяти кілометрів. Це точно. Це зафіксовано. Що ми ще знаємо? Що при певних ракурсах він може побачити російське розвідувальне Б П Л А. Ні, п'ять кілометрів – це дуже багато, але на три з половиною-чотири він може його побачити. Але треба спиратися на те, що ракета «Стріли десять», вона не була розрахована, щоб збивати маленькі безпілотники, а була розрахована, щоб збивати великі штурмовики і гвинтокрили. Тобто, власне, радіус дії ракети десь дві тисячі метрів. Радіус впевненого спостереження та виявлення камерою з вузьким кутом дві з половиною тисячі метрів. І дивіться, ми бачимо, що коли з'являється ВАЛЛІ на «Стріли десять», перше ураження – це не тижні, це дні. Кілька днів потрібно, щоб хлопці звикли, навчилися, щось посупроводжували, попіднімали мавики з грілками, щоб їх побачити. Все. А потім ми бачимо, що люди перестають помічати, звикають і працюють.
А як довго вже на бойових позиціях працює розробка? Що кажуть самі військові?
А прототип, про який вже казав, працював шість тижнів, було збито п'ять Б П Л А. А в двадцять восьмої є досвід, поставили два ВАЛЛІ, перше ураження через п'ять днів. В двадцять п'ятої поставили один ВАЛЛІ, перше ураження через чотири дні. тридцять п'ятої були ураження. Тобто, якщо, ем, якщо російське розвідувальне Б П Л А наближається до стріли на дальність ураження її ракети, велика вірогідність, що воно буде збито. Попри застарілий комплекс, попри застарілу ракету. Як виявилося, ця ракета може трохи більше, ніж ми від неї очікували.
Скільки валів вже існує, скільки зроблено і скільки працює на передовій?
А на передову передано вісімнадцять. Зараз збирається ще тридцять дві. В нас є п'ятдесят комплектів, і ми сподіваємося, що ми до кінця першого тижня червня передамо усі. Я, я, я маю таку надію. І ми збираємо другий пул заказів на ще п'ятдесят. Маємо намір за кілька місяців модернізувати всі наявні стріли десять, які є в Збройних силах України.
Ого, амбітні плани.
Так, ну дивіться, ми ж казали з фондом Притули спільно, що ми будемо поступово модернізовувати всі П З Р К «Ігла» тепловізорами. Тут на півдні всі вже забули про це, бо тут всі тепловізори давно модернізовані. А є ще такі регіони, де не всі. І ми продовжуємо над цим працювати. Щотижня ми, ми відправляємо спеціалізовані кріплення. Фонд Притули відправляє тепловізори. І ми м- допрацюємо це. Це був дуже амбітний план, і він виконується.
Завдяки фонду Сергія Притули, так я розумію?
Дивіться, це спільна розробка. Бо ми зробили тестування тепловізорів, замовили розробку кріплень, було численні випробування, були, так би мовити, менеджером проєкту. А фінансування власне кріплень – це наш шановний донатор компанії «Інтерхім» особисто. Дякую цій компанії і особисто Анатолію Рьодеру. А фонд Притули організував та з менеджерів закупку тепловізорів. Ми спільно знайшли фінансування. Це великий спільний проєкт, який почався в липні минулого року. Цей проєкт почався в серпні минулого року, коли ми отримали офіційне замовлення на розробку і виготовлення. Зараз до цього проєкту вже долучилась компанія «Інтерхім», яка профінансувала двадцять три валі. Долучився благодійний фонд «Притули», який вже профінансував дев'ять валі, і інші благодійні організації, численні, які фінансують по одному, по три, по чотири цих електрооптичних візіра для модернізації П П О сухопутних військ та морської піхоти. І ми їм за це велике дякую. Це не такі великі гроші, щоб ми не змогли. І ми сподіваємося, що ми це питання закриємо. Це перша генерація електрооптичних візірів для <clears throat> «Стріли десять». Ми готуємо наступну модернізацію, яка буде, так би мовити, докручуватись до цієї за півгодини і дасть можливість працювати не тільки вдень, а ще й вночі. От Андрій Миколайович розповість.
Слухаємо.
Ну, опять-таки, возвращаемся к комплексу, которому пятьдесят лет. У него ракета э, была венцом технологий тех лет. И почему не воспользоваться... То есть они не смогли воспользоваться плюсами своей же ракеты. Вот и мы сейчас вот пытаемся сделать так, чтобы та часть, которая хорошо работает, вот была в идеальных условиях. Да, у нее есть недостатки.
Це про ракету.
Да, у нее есть недостатки, ничего страшного. Но максимум получить с нее мы обязаны, у нас просто нет другого.
А зазвичай, коли військові дивляться наші ефіри, я знаю, що вони звертають на них, на них увагу, у когось обов'язково виникає питання, скільки коштує, де взяти, як замовити, ми теж хочемо. Відповідайте на ці питання.
Скільки коштує? Е, ця генерація ВАЛЛІ без тепловізійної камери коштує шістдесят п'ять тисяч гривень. Скільки воно буде коштувати з тепловізійною камерою, я не знаю, бо випробування почалися. І треба спочатку відібрати ту модель, а потім казати про ціну.
Ще.
Але працювати з розсвіту до сутінок вона вже дозволяє, і численні уражені кацапські Б П Л А доповідають, що вона добре працює. А як її замовити? Технарі отримують звернення від військової частини. Згідно цьому зверненню до технарів звертається донатор. Всю інформацію підробну ми видаємо військовим, а донатору видаємо рахунок. Потім донатор закуповується і передає актом прийомки передачі військовим. А ми, ми надаємо інформацію та підробиці про всі наші розробки тільки військовим за письмовим запитом. Бо в нас були два прикрих випадки, після яких були дуже неприємні співбесіди з людьми, які ходять без форми. І тепер ми дуже обмежуємо інформацію в вільному доступі.
Не буду питати деталі цих випадків, так?
Не треба. Не треба.
Запитаю тоді банальне питання, а розумію, що ну, відповідь очевидна, але все ж таки назва.
ВАЛЛІ.
Так.
А це ми не маємо до цієї назви ніякого відношення. Взагалі. Ми коли передали перший прототип ВАЛЛІ, а в нього ж дві камери, ми його передали в П П О сухопутних військ, і начальник П П О бригади телефонує і каже: тепер твоя розробка буде називатись ВАЛЛІ. Чому?
Просто поставили перед фактом, так?
Подивись мультик. Да. І тепер це зветься ВАЛЛІ.
Ну, хто е, забув або не дивився цей мультфільм, може зараз звернути увагу на екран. Ми навіть е, зробили таку невеличку порівняльну візуалізацію. Ну, дійсно, дійсно, ну, тут питань не виникає, чому розробка групи «Технарі», нова розробка має назву «ВАЛЛІ».
Саме так.
Ви, власне, можете переконатися, що кращої назви годі було шукати.
А, от дивіться, на що звернула увагу. Ви сказали, що ви отримали офіційне, ем, заявку, офіційну заявку на розробку е, ВАЛЛІ. В мене тепер виникає питання. Я розумію, що вже на більш ніж якому році існування технарів відбувається вже, вже все більш зрозуміло, злагоджено і максимально ефективно. Я впевнена, що зараз у вас певний перелік заявок на нові розробки лежить. Якщо так, давайте трішки поділимось вашими планами на найближче майбутнє.
А, як би так оце сказати?
Скільки сантиметрів та стопка паперів тих заявок, так у вас?
Давайте да, да. И доделаем еще.
Ні, дециметрів.
И те, что, те, что есть, еще бы доделать.
Нам би, по-перше, доробити те, що є. Бо в нас е, отака стопка запитів. Ми не всі запити взагалі можемо задовольнити через брак коштів. Ми дуже активно їх шукаємо, але і американські фонди, які нам допомагають, і українські фонди. Дивіться, війна складається не тільки з протиповітряної оборони. І кожна благодійна організація, яка отримує якийсь запит, вона взвішує, як це буде, кому першому. Це найнеприємніше питання в нашій роботі. І коли зараз ми на другу партію ВАЛЛІ з п'ятдесяти штук маємо тридцять сім замовлень і гроші на два. Так, так, це дуже неприємно. І ми розуміємо, що ми не можемо... В кожного волонтера є така больова точка. Ми не можемо допомогти усім. Ми не можемо задовольнити всі запити. При цьому ми розуміємо, що якщо ми комусь відказали, то вони не мають чим захищати себе. А про злагодження роботи – так, звісно. Ну, по-перше, певна кількість офіцерів П П О, старших офіцерів П П О Півдня носить такі самі куртки. Це такі самі співрозробники, як ми. Вони так само сидять на всіх зум-конференціях. Вони... Тобто вони не просто тестують готовий вироб, вони напряму впливають на те, яким він має бути. І тому в технарів така дуже... Це вже тенденція. В нас дуже тривалий термін пошуку рішення. Бо ми сперечаємося не тоді, коли воно є, а тоді, коли його ще немає. І цей брейнсторм на кілька місяців має привести до одного єдиного результату. Пристрій має бути простим, зручним, дешевим, зробленим суто з цивільних комплектуючих, на які немає, не може бути ніяких ані логістичних, ані торгових обмежень. І головне, їх можна терміново замінити. Про всяк випадок. Ну от, виробник зійшов з ума і перестав торгувати з Україною. Чи він завалений замовленнями, чи, чи щось не складається.
Выпустил новую модель, которая не подходит под наши требования. Все было.
Тому <clears throat> ми, в нас такий тривалий термін, щоб ми підібрали, як це зробити, щоб про всяк випадок можна було замінити все. Це по-перше. По-друге, якщо пристрій при сьогоднішніх технологіях потребує якийсь, якихось чудокомплектуючих, то дивіться, треба ще шукати. Треба ще думати і ще шукати. В нас дуже складне Т З, але в нас чудова команда інженерів, просто чудова. І цивільних, і військових. Я кажу не тільки про мотивацію. Я кажу не тільки про фах. Дивіться, є велика кількість вмотивованих, фахових людей, у яких, ну, не рождається. От ця та команда, що в нас зібралася, є нагода їх поблагодарити усіх і його за те, що він нам їх прислав, в цієї команди рождається.
Так, на кого наступного чекаємо? Ну, давайте так, бодай приблизно.
Я не буду казати, як називають наступний проєкт в нашому колі, бо ви це запікаєте і мене виженете зі студії.
Мы потом.
А з, з виконанням, з
Це, це, це офіці...
Потом. Потом.
виконанням яких бойових задач пов'язаний новий проєкт технарів? Ні?
Дивіться, в, в, технарі, в технарів є два проєкти.
У нас все, что мы ни делали, все равно П В О.
Перший пов'язаний, перш за все, з ураженням дозвукових крилатих ракет і взагалі реактивних цілей. Це неочікуваний проєкт, і про нього ми не будемо казати ровно до того моменту, коли на полігоні перший раз він щось не зіб'є. Бо ми навіть від себе не очікували, що ми цим займемося. Це, знаєте, ух ти! Другий проєкт цілком зрозумілий, цілком очікуваний. Він буде призначений для ураження всіх типів Б П Л А. Я можу сказати про цей проєкт одною фразою. В Україні зараз активно створюється і буде створюватися безпілотна винищувальна авіація. Бо якщо нас атакують безпілотні бомбардувальники і безпілотні розвідники, то по класиці, як було в Першій світовій війні, а ця війна, вона більш схожа на Першу світову, ніж на Другу світову. І в Першій світовій війні з'явився такий клас аеродинамічних об'єктів, як винищувачі, спеціалізовані пілотовані літаки, які були створені саме для того, щоб наздоганяти розвідників, бомбардувальників і їх збивати. Так само буде і в безпілотній авіації, і це створюється в Україні, і державна установа «Брейв» зараз оголосила великий конкурс на безпілотні винищувачі для ураження ударних і розвідувальних безпілотників Російської Федерації. Ну, по-перше, це майбутнє всіх країн. По-друге, нам немає чого запозичити і немає чого купити. Бо коли ми бачили такі величезні імпортні зразки, які нібито все можуть, ми в ці зразки не витримують двох перших питань ППОшників, а їх п'ять. Ми будемо дуже активно працювати в цьому напрямку, а підробиці будуть тоді, коли будеш про що розповісти.
Ну, я буду сподіватися, що це відбудеться якнайшвидше, і саме у цій студії, вже по класиці, так? А, ну, а звісно, нашому герою сьогоднішнього ефіру я бажаю а, максимальних перетворень, які а, зроблять його роботу ще більш ефективною, і успіху кожному вашому проєкту, і, звісно, уваги з боку людей, які можуть а, зробити ці проєкти максимально ефективними і помножити їх на таку кількість, яка необхідна нашим захисникам.
Оця коробочка завтра має поїхати на Донеччину до двадцять восьмої Одеської механізованої бригади. Ми хочемо в ефірі побажати нашим одеським лицарям наснаги, удачі і жодної повітряної цілі в зоні відповідальності П П О бригади.
В добру путь і дякуємо за захист. А вам дякую, панове, за ефір. Нагадаю, сьогодні з нами в студії були Андрій Косяк і ГЕННАДІЙ СУЛЬДІН, співзасновники групи «Технарі», волонтери. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.